"Одіссея" – це поема, написана давньогрецьким поетом Гомером. Вона є одним з найвідоміших творів світової літератури. Поема розповідає про пригоди героя Одіссея після закінчення Троянської війни. Одіссей, цар Ітаки, повертається додому після довгих десяти років війни та блукань. Протягом своєї подорожі він зустрічає різні перешкоди, включаючи великанів, чудовиськ, чарівниць та багато інших небезпек. Одіссей виявляється хитрим та винахідливим героєм, який вміло уникає небезпеки та долає перешкоди. Поема "Одіссея" складається з двадцяти чотирьох пісень та містить близько дванадцяти тисяч ста десяти віршів. Вона описує не тільки пригоди Одіссея, але і його боротьбу зі своїми внутрішніми демонами та пошуком свого місця в світі. Гомер, автор поеми "Одіссея", є одним з найвизначніших поетів давньогрецької літератури. Він також відомий як автор іншої великої поеми "Іліади". Гомер вважається одним з найшанованіших та впливових авторів в історії. Він жив у восьмому-сьомому столітті до нашої ери, і його твори стали основою для багатьох наступних літературних творів та мистецтва.